На такі акції полтавці зазвичай приходять свідомо, заздалегідь вирішивши прихистити чотирилапого. Проте для маленького Миколки це було спонтанне рішення, але тепер і у нього є домашній улюбленець.
Мы с родителями гуляли, видим, а тут якась организация. Посмотрели, и понравилась такая вот собачка. И лично я хочу ее, чтобы мы ее назвали Цезарем.
Мета таких акцій, говорять організатори, добрі справи, аби тваринка отримала домівку, зібрати кошти для лікування безпритульних. Тому захід повинен бути цікавим, щоб привертав увагу. Тож родзинкою п'ятої акції стали виступи групи майстрів-реконструкторів середньовіччя.
На нас більше звертають уваги, скажімо так. Через нашу яскравість більше людей підходить, є більша можливість зібрати більше коштів. Я, крім того, просто вічно спілкуюся з тваринами, бо є ветеринаром за фахом.
Вони, як і більшість прогресивної молоді, підтримують зоозахисний рух.
Координатор проекту Ольга Жуковська розповідає, що стати власником котика чи собачки зовсім не складно. Активістів просто знайти у соціальних мережах та на вулицях міста, адже проводять подібні акції що 2 тижні.
Якщо ви вже обрали, ви підписуєте договір про те, що ви забираєте тваринку, залишаєте контакти, оскільки ми потім зізванюємося, як тваринка, що до чого, контролюємо процес після і забираєте тваринку. Тваринки всі щеплені відповідно до віку і стерилізовані.
Уже на початку акції було прилаштовано у добрі руки шестеро тваринок і зібрано коштів на дві стерилізації, а це близько 500 гривень.